Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ви знову з нами на каналі професійного бджільництва. Професійне бджільництво – це завжди позитивний результат. І на часі проводити заключні обробки від кліща Варроа. Я свідомо не знімав цей фільм скоріше, оскільки робити цю тему було ще зарано, як на моє глибоке переконання. Ми всі боремося з кліщем Варроа. Кожен має свої якісь підходи, якісь свої переконання. Наскільки вони істинні чи хибні, питання відкрите. На нашому господарстві, ви вже знаєте, є певна стратегія боротьби з кліщем Варроа, і вона полягає в тому, щоб не допустити появи резистентних кліщів на пасіці. І перш за все резистентних до амітразу, оскільки амітраз, як діюча речовина, дуже ефективний у цей саме осінній час, тобто в кінці осені. На календарі вже зараз 6 листопада, ми вже третій день фактично як проводимо обробки і інформуємо колег про те, що амітраз у випадку, що на протязі сезону ви його не використовували, буде дуже-дуже ефективний саме в цей час. Лейтмотив і основна преамбула взагалі дій і роботи зараз пасічника на пасіці мала би бути, це максимальна ефективність, максимальна безпека для пасічника і для бджіл. Коли може бути максимальний ефект? Тоді, коли нема розплоду. Всі це ми добре знаємо. Саме в цей час, вже фактично в кінці осені, навіть вже в самих таких випадках, коли молоді матки допізно сіяли, розплоду вже практично ніде у вуликах не повинно бути. В окремих сім'ях в кінці вересня вже його не було, навіть запечатаного. І тому зараз, слідкуючи за прогнозом погоди, ми ловимо той якраз перший період більш такого тривалого похолодання, коли денні температури не будуть підніматися вище, ну, 12 градусів бажано Цельсія. Тому ми ці обробки запланували і проводимо саме в цей період. Можливо, на сході України чи в інших областях холод наступив трошки скоріше, і можна було це робити і раніше. Але чому ми говоримо про холод? Для чого це ми говоримо? Знову повторююся, нам потрібна максимальна ефективність, щоб була досягнута. І не дивлячись на те, що ми використовуємо фумігатори, які, ну, вже, ну, давно-давно вже всі ми переконані в їх ефективності. Багато хто їх використовує успішно вже два десятки і більше років. Але тим не менше, Якщо ним користуватися неправильно, неграмотно, в літній, зокрема, час, або нехай у вересні місяці, нехай коли ще бджоли літають, коли ще є залишки розплоду у вуликах, ефективність обробок буде значно меншою. Ці досліди, ці спостереження ми вже робили не один раз. Кліщ, який сиплеться із бджіл, на превеликий жаль, не гине весь. Частина його може загинути, але дуже багато, на мої спостереження, можливо, десь відсотків 40, а то, можливо, і 60 кліща може оживати і підніматися знову на бджоли. Тому ми ловимо осінній цей холодний період для того, щоб кліщ, який осипався, загинув від холоду. Але тут є інші, так би мовити, підводні камені в цей час. Бджоли вже збираються в клуб, вони вже стають більш такі мляві, повільні, мало рухаються. А частина бджілок може залазити навіть у комірки, так, якщо це робити, наприклад, коли погода буде ще більш холодною, так, обробки проводити. Тому ясно, що фумігацію в цей час потрібно проводити, можливо, з деякими корекціями. Які саме корекції? Ну, перш за все, потрібно обробляти одну пасіку в один той самий час, день, так би мовити, з невеличкою амплітудою. Ми в себе як це робимо? Пройшли один раз по одному клубу диму, дали в кожен льоток. Поки пройшли всю пасіку, хвилин 15 пройшло, можливо, і 20. Зразу же повертаємося і проходимо повторно по одному клубу диму. Для чого це ми робимо? Після першого клуба дима бджоли починають збуджуватися трошки. Клуб починає розпадатися, бджоли стають більш активними, вентилюють гнізда. Ми можемо спостерігати навіть, що з льотків виходить оцей димок від амітразу. І зрозуміло, що нам для більш ефективної обробки не лишнє трошечки додати ще якраз оцього диму, амітразу у вигляді фумігації, так би мовити, ще у льоток. І це підніме ефективність обробки додатково. З іншого боку, треба дбати про безпеку. Безпека при обробках – це перше, що повинен пасічник дбати і думати. Я завжди говорю про те, що повинен у господарстві бути протигаз, і не один навіть отак. Жодна обробка фумігацією, методом фумігації без використання протигаза недопустима. Ніякі респіратори не допоможуть.
Навіть якщо вони газозахисні якісь є деякі, вони не настільки будуть ефективні, ніж хороший противогаз, який якісно закриває ваше обличчя і слизові всі повністю, і органи дихання, що саме головне. Звичайно, потрібно мати свіжі фільтрувальні оці елементи. Вони можуть бути різні по структурі і по призначенню. І зрозуміло, що під амітраз знайти ми не знайдемо. Тобто вони так чи інакше широкого спектру дії, і ми, значить, ну, маємо достатньо великий шанс того, що певні частинки амітразу, які є у такому вигляді пару, все ж таки можуть бути ліквідовані, ізольовані від наших органів дихання. Але протигаз протигазом, другий напрямок вашої безпеки – це правильно починати обробки і проводити їх на пасіці. Ми, коли розводимо наш фумігатор, так, не знаю, чи є у нас тут зараз хоча б керосин. Я вам поки що теорію розповідаю, тому що практику ми будемо робити трошки пізніше. Починається дощ, і ми фактично ще маємо тільки обід на годиннику. Обробки бажано робити вже більш пізній час, десь після 4-ї години, біля 5-ї, коли починає сіріти. І тоді зрозуміло, що бджоли будуть знаходитися у вулику і не буде, значить, вильота бджіл, не буде аерації повітря додаткової, так? Тобто всі бджоли знаходяться у гнізді, і концентрація достатньо висока буде наших діючої речовини у об'ємі гнізда, і це дасть хороший якісний ефект обробки. Ну, лишнє говорити про те, що верх має бути перекритий повністю вулика, герметично закритий плівкою. У нашому випадку ми ще дренажні вентиляції ніякі не встановлюємо, зрозуміло, тому що наразі потрібно обробити бджоли від кліща. І отак, як є бічні утеплення, як є переріз гнізда, залишається клійоночка, яка герметизує якісно всю стелину. І коли ми розпалили вже наш пристрій, так, це у мене чистий керосин, тому я можу працювати поки що без протигаза. Ми перше, що повинні подивитися, це на те, куди піде дим, в яку сторону пасіки йде повітряний потік. І саме з підвітряної сторони, саме в ту сторону, от бачите, куди йде дим, з того боку пасіки слід починати наші обробки.
Спіраль повинна якісно бути розжарена, тому не треба спішити зразу обробляти, якщо ми говоримо про те, що на дворі досить холодно вже і не повинні залишатися практично каплі рідини на кінці трубки. Зараз ще й пішов дощ, зрозуміло, це додаткові навантаження на розжарювач і на сам пристрій. Але тим не менше, конструкція нашого розжарювача і можливість додавати якраз полум'я, збільшувати його, дає можливість нагріти до потрібних температур цю нашу спіраль. Ну, от ви бачите, що ми досягли якісного утворення диму. І от саме у такому якісному димові, коли якісно виходить оцей дим, нема вже ніяких у нас рідких фракцій, ми можемо направляти в льоток. Я зараз, повторюся, не маю тут діючої речовини, це чистий керосин, тому я не взяв на себе протигаз. Але тим не менше, без протигазу обробку проводити не можна. Льоток, і це я просто показую, як ми це робимо. От, один клуб диму, все. Це чистий керосин. І рухаємося по пасіці. Рухаємося по пасіці. Проти вітру. Ви бачите, пішов вітер у ту сторону, значить ми будемо йти проти вітру по всій пасіці, пройдемо до кінця. Потім, відповідно, повернемося і ще раз пройдемо по всім нашим вуликам. От такий принцип роботи повинен витримуватися на господарстві. Якщо ви хочете якісно обробити бджоли, не залишити кліща на слідуючий рік, підчистити його якби під ноль і не завдати бджолам шкоди і собі так само. Бо часом пасічники полюбляють все ж таки поливати біпіном або амітразом у вигляді водних розчинів. І я вже про це говорив і зараз повторюся нехай. Це найбільш шкідливий метод обробки наших бджіл від кліща. Це шкодить як бджолам, так і пасічнику, оскільки, поливаючи зверху по гнізду, ви дихаєте парами цього амітразу. Ви його вдихаєте. Бджоли зразу піднімають температуру, крильцятами тріпонять, і частинки амітразу можуть підніматися в повітря. Це дуже небезпечно. Дехто пробує аерозольно обробляти свої бджоли ще уже амітразом у водних розчинах. Звичайно, цей метод буде достатньо ефективний, але він ще більш небезпечний.
Тому що аерозоль – це мілкодисперсійні частинки діючої речовини, а це токсична речовина амітраз, так чи інакше, ризик потрапляння в органи дихання дуже високий. Дуже високий. Тим більше бджоли зразу піднімають температуру, йде метод випаровування, там так само потрібно використовувати обов'язково захист органів дихання. Але всі ці речі, і водні проливи, і нехай, якщо говоримо про аерозоль, це метод, який, ну, фактично накопичує у вуликах залишки діючих речовин. Саме накопичує, тому що всі 100% діючої речовини, яку ви розвели у водному розчині, вона залишиться у ваших вуликах. Метод фумігації, він тим безпечний і менш шкідливий для бджіл, що дим і пара, пар фактично, фумігація, це фактично газоподібна діюча речовина, вона тимчасово знаходиться у вулику. Її там фактично затримати нема яким чином практично. Мед майже весь запечатаний. Всі інші поверхні, вони не забирають на себе ці газоподібні фракції амітразу. І проникаючи через органи дихання, через слизові кліща і здійснюючи нервово-паралітичну дію, ефект від фумігації є дуже високий. Дуже високий. Особливо, якщо в літній період ви не використовували амітраз. Саме в літній період не використовували. Хтось полюбляє використовувати полоски, які пропитує амітразом, а потім проливає ще восени так само. Звичайно, це є хибні підходи, які призводять до появи на ваших пасіках резистентних кліщів. Ну все, це так коротенько деякі принципи головні вам розповів про те, як потрібно правильно обробляти бджоли при заключних обробках, щоб досягти максимального ефекту, щоб ваші бджоли не потерпали від кліща варроа, а ви так само зберегли своє здоров'я і могли успішно працювати до глибокої старості, займатися бджолами. Якщо наше відео було цікаве, корисне, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на наш канал, лишайте коментарі, це впливає на рейтинг нашого каналу і стимулює нас до роботи. Всіх благ! Слава Україні! Героям слава!